Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну тут король кубків показаний, і тут як навчання якесь, допомога через знання, прорив якийсь. От просто там, де вам, наприклад, щось було незрозуміло, за допомогою ось такого короля кубків у вас зрушиться з місця якась там ваша ситуація, бо він допоможе розібратись, як вчитель, як коуч якийсь. Тобто людина, яка зголоситься на цю допомогу, якщо ви наважитесь спитати. Ось так. Тепер давайте дивитись сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. А тут зміни. І знаєте, зміни щасливі. Це не про погане щось, це там, де у вас зависла була ситуація, вже буде змінюватись ця ситуація. І як щасливий випадок, як, знаєте, втручання долі. Ось так тут показано. І це як, все ж таки, це як жінка до чоловіка. От приходить, приїздить, ну, як скріплення стосунків іде. Угу. Як відходять люди від якоїсь ситуації складної і змінюють її на таку більш легшу ситуацію. Ось таке. Давайте тоді дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Так, трошки я прикрию. Те, що він буде робити, дає захист жінці, але, якщо чесно, не дає такої легкості, якій би хотілося. Якісь все ж таки, ну, складнощі будуть. А з чим вони будуть тут пов'язані?
З самим чоловіком. Не найлегшого характеру буде чоловік. Ну, тобто, дивіться, поєднання між людьми буде. А, ну, насправді, ну, він заради цього щось робить, щоб було це поєднання. Це може бути і весілля, якщо у вас ще такі стосунки, що це не ваш чоловік, але як стане чоловіком, то ну, буде розкриватись не завжди з якоїсь приємної сторони. А знаєте, як побачити людину в такому світлі, в якому він себе ще не показував. І тут чоловік, треба розуміти, що він буває дуже часто різким, складним у висловлюваннях. Людина, яка все ж таки от намагається все робити як за законом, знаєте, як справедливо, але це його справедливість, це його закони. І якщо ви не підлаштовуєтесь під ці закони, ви будете мати справу з його характером. Це треба розуміти. Тобто зараз у вас якийсь презентаційний варіант цього чоловіка, але презентація, вона ж колись закінчиться, і далі вже буде те, що там за красивою обгорткою. Там будуть сюрпризи. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Мені було б цікаво, може ви впізнаєте якогось такого чоловіка, то напишіть, може вам вже таке щось відкривається в людині, і ви розумієте, що дійсно презентація вже пройшла. Тож, жінка, дії жінки у бік чоловіка. Ні, ну жінка тут закохана, тут жінка така, що вона все ж таки, знаєте, от закохана, закохана, але голову не дуже втрачає. Все ж таки десь там присутній розум <laughs> в тій голові, хоч і закоханість його витискає дещо. Є сумніви, і вона, знаєте, не поспішає втрачати голову, не поспішає так дуже линути до цього чоловіка. Десь вона там себе тримає в руках, хоча для неї цей чоловік доволі цінний. Але і свою цінність вона не забуває, вона від неї не відхрещується. І знаєте, це дуже добре. Це значить, що і обезцінювати таку жінку просто буде неможливо. Вона буде, ну, саме, знаєте, в той момент, коли треба зупинити людину, вона буде зупиняти. Бо буде відчувати, що відбувається.
Давайте далі дивитись. Давайте про роботу, що у вас завтра буде в роботі. Так. Ну, в роботі треба буде розбиратись з такими справами, які от не зрозуміло спочатку, з якого боку братись. Розберетесь, звісно ж, але багато сил на це буде витрачено. В роботі більш за все тут буде і якісь, може, закупівлі якісь, десь буде не вистачати грошей. Може, треба там сплачувати якісь рахунки. Ну, по роботі, знаєте, от втома наприкінці дня буде дуже велика. А от так, щоб забагато роботи зробили, то ви не скажете собі, що от ви все зробили, що налаштовано було у вас там в планах. Ні, не так виглядає, дещо залишиться на наступний день. Давайте дивитись, що вам важливо завтра прийняти. Угу. Дивіться, там, де ви спілкуєтесь, король мечів, імператор, це якийсь дуже важливий в вашому житті чоловік. Це може бути і вчителем, і директором, там, де ви працюєте. Це може бути і керівник вашого міста, села, наприклад, страни. Це посилення якоїсь ситуації, це може бути міцною підтримкою. Це може бути і про вашого чоловіка, і там важливий, просто важливий для вас чоловік. Він де завгодно вам такий може бути. Якась ситуація, воно як не нове щось, це так вже було. І може щось з минулого, що треба буде, як, знаєте, звернутися до нього за підтримку. Приймайте, як є, може бути якась новина. Це, знаєте, це може бути ситуація, в якій От ви як дізнаєтесь, скільки сил було кинуте на щось. От як розповідь від нього, як він досягав чогось. Приймайте, як є. Ви тут нічого не можете більш зробити. Від чого краще б за все в цей день відмовитись? Давайте побачимо, від чого краще б відмовитись. Від якихось хвилювань і бажань з кимсь посперечатись, десь там, знаєте, сказати зайвого, а потім жалкувати про це. Точно відмовляєтесь, бо ви десь стоїте перед взагалі якимись, ну, просто новими подіями в своєму житті. І таку роздратованість вам може давати просто хвилювання того, що ви поки що не знаєте, як все буде. І от, знаєте, коли людина через нервовість якусь свою може так, знаєте, зайвого набалакати, а потім жалкувати. Тож стримайте себе або не сприймайте дуже, може, хтось вам там щось таке брякне, а вам буде неприємно. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути. Це гарно. Дуже приємних емоцій. Якась, знаєте, як невеличка ваша особиста або вашої дитини перемога. От в якійсь ситуації щось, ну, давайте так, якийсь приклад, щоб було зрозуміло. Наприклад, дитина там вчила вірш, багато зусиль до того докладала. І вже приходячи там з садочка, з школи, каже вам, що заробила оцінку, ну там найвищу, розповівши той вірш. І вам приємно, і дитині приємно, тобто цього не уникнути. Це як щось було зроблене, і неодноразово, наприклад, ну, репетиція йшла, там дитина і собі розповідала той вірш, і вам розповідала той вірш, чи розповідав.
І це як результат якихось таких неймовірних дій дитинки і вас, як батька, як матері. Тобто не уникнути чогось дійсно дуже приємного, от такого, що буде наповнювати вас емоціями. І давайте побачимо пораду від вищих сил на завтра. Угу. Дивіться, я тут трошки прикрию карту. Так, дивіться, от кожного разу, як ви відчуваєте якісь приємні емоції, неважливо, чого вони у вас стосуються, ви на щось дивитесь, вам приємно то бачити, ви з ким спілкуєтесь і приємні враження від людини, кіно якесь дивитесь, там книжку читаєте, якісь там, ну я не знаю, щось робите, і вам то дуже-дуже приємно. Запам'ятовуйте ці емоції, стабілізуйте їх в собі, і коли ви починаєте щось нове, згадуйте оті емоції, і у вас так гарно будуть виходити нові справи. Це як ваша особиста така, ну як, ну давайте як особиста цікавість це буде. Тобто всі ваші оточуючі, вони можуть навіть дивуватись, як у вас щось легко виходить, а ви як підкріплені тими приємними емоціями, і на таких емоціях ви легко щось будете робити. От просто, знаєте, коли воно вам, ну, як допомагатиме, це як той самий мотор буде, який вас штовхатиме вперед у ваших якихось справах, будь-яких справах. Оце така порада від вищих сил. Накопичуйте приємні емоції, вони будуть вашим топливом. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і бережіть себе, будьте в безпеці. І всім пока.